Друзі, всім привіт! Аврора, товари для кухні, контейнери, кошики, новинки посуду. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі: насіння соняшника смажене, алмаз, класичне солоне, не солоне, сто п'ятдесят грам, тридцять чотири гривні. Новинка чипси норі хрусткі, Хоккайдо клуб зі смаком васабі, солоні, смак сиру, три смаки, сорок чотири гривні. Чудова новинка маршмеллоу та лапка шістдесят грам в асортименті двадцять дві гривні. Знову в Аврорі круасан Тоні з вишневим наповнювачем зі смаком малини сорок п'ять грам дев'ять гривень. Новий смак напій розчинний тонус, індійські цикорі, лісові ягоди дев'яносто грам тридцять дев'ять. Знову в Аврорі мармелад желейний, Клім фруїт, груша диня двісті грам двадцять дев'ять. Печиво сендвіч молочної глазурі, Загора трефі сто грам сімнадцять. Новинка печиво затяжне, глазуроване, Hello Шоко з маршмеллоу вісімнадцять грам п'ять гривень. Новинка шоколад молочний пористий Міленіум з вишневою начинкою чотирнадцять. Суміш горіхова, Активіта двадцять сім гривень. Суміш горіхів та фруктів тридцять грам двадцять дві. Знову в Аврорі тістечко бісквітне Fine Eat Брауні дванадцять. Знову в Аврорі олія соняшникова рафінована Олді п'ятдесят п'ять гривень. По акції декор для дому орхідея штучна в горшику керамічному білий колір сто дев'яносто дев'ять, коштувала декор двісті сорок дев'ять. По акції кашпо декоративне металеве, підвісне, колір зелений, чорний, білий, з ланцюжком сто дев'ятнадцять. Брелок для ключів з пухнастою кулькою і намистинами. Різні кольори є в асортименті тридцять чотири.
Кошик декоративний металевий каркасний, золотий колір сто сорок дев'ять. Зі знижкою двадцять дев'ять відсотків стрічка декоративна для подарунків, текстильна з принтом, різні кольори двадцять чотири гривні. Набір кульок повітряних в асортименті різні кольори. Синій, чорний, фіолетовий сімнадцять. Бейдж зі шнурком, зелений, червоний колір дванадцять. Набір стікерів для нотаток, пастельні кольори сто штук в упаковці двадцять дві гривні. Цінник торговий, є білого кольору, помаранчевого дев'ять гривень. Набір скріпок канцелярських, пікторія, різнокольорові одинадцять. Новинка набір закладок скріпок, лінивець, дві штуки на блістері двадцять сім гривень. Новинка ножиці канцелярські в асортименті сорок чотири. Ножиці канцелярські з кольоровою пластиковою ручкою двадцять сім. Ножиці канцелярські з кольоровою ручкою на блістері. Різні кольори п'ятдесят п'ять. Ножиці канцелярські дитячі з тваринками тридцять дев'ять. Ножиці канцелярські в асортименті двадцять чотири. Новинка блокнот. Глітерна обкладинка з глянцевим принтом. Є різні кольори сорок дев'ять гривень. Новинка лампа лед Philips Е двадцять сім шість тисяч п'ятсот К двісті двадцять ват вісімдесят вісім гривень. По акції комплект ліхтарик лед на голову титаном плюс батарейки дев'яносто дев'ять, коштували сто двадцять дев'ять. Новинка навушники вставні дротові з гарнітурою Хевіт чорного-білого кольору сто сорок дев'ять.
Новинка пульт для селфі, бездротовий, універсальний, в коробочці тридцять дев'ять гривень. Новинка кабель Type C один метр два ампера тридцять дев'ять гривень. Колір в асортименті. Новинка кабель ю ес бі вісім пін, текстильне покриття дев'яносто дев'ять. Кабель ю ес бі вісім пін, одна тонна, покриття пе ве ха шістдесят дев'ять. Кабель ю ес бі один метр сорок дев'ять гривень. Новинка кабель ю ес бі два метра сто сорок дев'ять гривень. Новинка кабель ю ес бі Type C два метра сто сорок дев'ять. Кабель ю ес бі Type C, текстильне покриття, різні кольори шістдесят дев'ять гривень. Супер знижка кабель ю ес бі, мікро ю ес бі, чорний колір один метр дев'ять гривень, коштував двадцять дев'ять. Кабель ю ес бі, мікро ю ес бі, Philips чорний один і два метра сто двадцять дев'ять. Кабель ю ес бі, мікро ю ес бі, текстильний, різні кольори сімдесят сім. Кабель ю ес бі, Type C, однотонне текстильне покриття шістдесят дев'ять. Новинка в Аврорі нитка теплична, поліпропілен, сто грам тридцять чотири гривні. В асортименті є різні кольори. Новинка в Аврорі парник міні з агроволокна, підсніжник тридцять п'ять грам на квадратний метр, чотири метра, з ультрафіолетовим стабілізатором із агроспанбонда двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дощовик дитячий, в горошок різні кольори п'ятдесят дев'ять.
Дощовик в асортименті однотонний. Є різні кольори: зелений, жовтий, червоний, синій п'ятдесят п'ять гривень. Шнурки для взуття силіконові, білий, сірий колір, різнокольорові тридцять дев'ять. Ложка для взуття середня, метал тридцять чотири гривні. Новинка в Аврорі чашка порцелянова, Стоні Мойка сімдесят сім гривень. По акції термос металевий однотонний сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував двісті сорок дев'ять. Рукавиця прихватка кухонна, комбінований матеріал, сіро-білий колір, силікон плюс ткань сто тридцять дев'ять. Келих для шампанського скляний, ребристий шістдесят дев'ять. Класнюча новинка, чашка керамічна, Small Coffee сто п'ятдесят мілілітрів, маленька тридцять дев'ять. Новинка килимок для сушіння посуду, прямокутний, з біло-чорним принтом вісімдесят чотири. Гарна новинка, тарілка супова, порційна, Стоні Мокі, діаметр двадцять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Тарілка десертна порцелянова, Стоні Мокі, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Новинка набір келихів для вина, скляних, дві штуки в упаковці триста сорок дев'ять. Лоток для столових приборів, пластик, горизонтальний, двісті сорок дев'ять. Сухарниця прямокутна, ажурна, біла-блакитного кольору тридцять чотири. Салатниця кругла, зелений колір, чотири з половиною літра, п'ятдесят п'ять гривень. По акції салатник пластиковий квадратний, об'єм полтора літра, зелений, помаранчевий, рожевий колір двадцять дві гривні.
Салатник пластиковий з кришкою, круглий два з половиною літра, зелений колір сорок дев'ять. Тарілка пластикова, фігурна, різні кольори, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, дев'ятнадцять. Салатниця кругла, Юскін Шеф, пластик, білий колір п'ятдесят дев'ять. Набір контейнерів харчових, пластикових з герметичною кришкою. Софт Шеф три штуки в наборі двісті дев'ятнадцять. Контейнер для сипучих, пластиковий квадратний, Prime нуль сімдесят п'ять літрів, сірий колір тридцять дев'ять. Ємність для харчових продуктів, квадратна, один літр, пластик двадцять чотири. Набір контейнерів харчових, Soft Chef, три штуки, сірий пластик двісті дев'ятнадцять. Судок універсальний з фіолетовою кришкою нуль п'ять літрів дев'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедія нуль п'ятсот шістдесят п'ять літра. Великий вибір, червоний, жовтий, блакитний, зелений, колір сорок чотири. Зі знижкою контейнер харчовий пластиковий, подвійний, Діомедія, мультибокс п'ятнадцять гривень. Ємність для харчових продуктів, пластик квадратний, полтора літра, двадцять сім. Контейнер харчовий пластиковий, Валерій Пласт, два літра, сірий колір сімдесят чотири. Набір контейнерів три штуки, нуль сім, нуль п'ять, нуль три літра. Мій обід шістдесят дев'ять. Контейнер харчовий герметичний Пластарт один літр дев'яносто дев'ять гривень. Набір контейнерів з ручками нуль п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять літрів, два літра, три штуки дев'яносто дев'ять. Набір контейнерів харчових Старпласт один двадцять п'ять плюс два плюс три сімдесят п'ять літра, три штуки сто сімдесят дев'ять гривень. Ємність для сипучих, пластик, квадратна з герметичною кришкою сімдесят сім.
Ємність для сипучих, герметична, Фолі Лайф, сірий колір, пластик сто дев'ять. Контейнер прямокутний з фіолетовою кришкою, два літра об'єм, пластик сорок дев'ять. Ланчбокс герметичний з приборами, пластик, є різні кольори, сто шістдесят дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий, прямокутний, з герметичною кришкою Веліні, сірий білий колір сто дев'ять. Кошик для зберігання, пластик вузький, Емхаус п'ятдесят дев'ять. По акції футляр для зубної щітки, пасти, прозорий пластик сорок чотири гривні. Мильниця пластикова на присосках, рожевий білий колір тридцять дев'ять. Швабра для миття вікон з короткою ручкою, рожевий блакитний колір сорок дев'ять. Водозгін для миття вікон тридцять чотири. Набір аксесуарів для ванної кімнати, чотири предмета, пластик, сіро-чорний колір сто дев'яносто дев'ять. Кошик декоративний, чорний, метал, фабрика Хоми двісті двадцять дев'ять гривень. Ємність для зберігання універсальна, пластик чотири з половиною літра, сірий рожевий колір сорок чотири. Набір для прибирання, совок плюс щітка, сірий колір дев'яносто дев'ять. Набір для прибирання пластик, совок плюс щітка вісімдесят вісім гривень. Відро господарське складене, комбінований матеріал, сіро-зелений колір, біло-сірий сто дев'ять.
Кошик універсальний з ручкою у вигляді сумочки, сірий, білий, чорний колір, пластик дев'ятнадцять гривень. Кошик універсальний пластиковий, без кришки, з ручками. Є різні кольори, сімдесят сім. Знову в Аврорі килимок для раковини, круглий, з малюнком, метелик, фрукти. Є квадратної форми з малюнком тридцять дев'ять. Новинка набір гачків настінних, прямокутних, прозорий пластик, шість штук, двадцять дев'ять. Новинка набір гачків настінних, годинники, три штуки на блістері, зелений, бежевий, блакитний колір двадцять чотири. Новинка вішалка настінна, пластик з металевими гачками шість штук, п'ятдесят п'ять гривень. Спокійного вам дня, хай буде у житті усе легко та просто. Дякую за підтримку, ваша NOVAKTSIYA.